Сьогоднішній уривок, що охоплює двадцять дев'ятий і тридцятий розділи книги Повторення Закону, містить короткий виклад поданих раніше правил і засад завіту Бога з Ізраїлем. Коли Ізраїль послухається Божих заповідей, Бог одарує його неперераховним списком чудовних благословень. Якщо ж народ помилиться і не послухається, то його спіткають лиха і прокляття. Але результатом всього цього буде повернення Ізраїлю до Бога, воз'єднання після вигнання і славне відродження, фізичне і духовне всього народу. Таким чином Бог виявиться переможцем у світовій історії, коли суверенно приведе у виконання свої вічні і незмінні наміри щодо обраного народу. Частиною цієї есхатологічної програми оновлення Ізраїлю є вражаюча обіцянка, записана у шостому вірші. «І обріже Господь Бог твій серце твоє та серце насіння твого, щоб ти полюбив Бога свого усім своїм серцем та всією душею своєю, щоб жити тобі». Метафора обрізання серця нам знайома, але ми звикли вважати її новозавітньою ідеєю. Іноді, спрощуючи, ми говоримо, обрізання тілесне зовнішнє було в Старому Завіті. А в Новому Завіті маємо обрізання духовне, внутрішнє. Тим часом ця ідея була взята з закону і закріпилася в Старому Завіті. Описуючи остаточне відкуплення Ізраїлю, яке наступить, Мойсей стверджує, що Бог обріже їх серця. Це щось подібне до навернення, коли Бог знімає з людини схильність до зла і робить її здатною виконувати заповідь Божої любові. У книзі Єзекіїля ми знаходимо одне з пророчих бачень розвитку цієї заповіді, що походить з Тори, коли пророк описує, яким чином Бог збере Ізраїль спосеред народів, очистить його і обріже серця людей, закликаючи до дотримання закону. І візьмуть вас із тих народів, і позбираю вас зо всіх країв, і приведу вас до вашої землі, і покроплю вас чистою водою, і станете чисті, зо всіх ваших нечистот і зо всіх ваших бовванів очищу вас. І дам вам нове серце, і нового духа дам вам, і ваше нутро, і викину камінне серце з вашого тіла, і дам вам серце із плоті.
І духа свого дам я вам до вашого нутра, і зроблю я те, що уставами моїми будете ходити, а постанови мої будете стерегти та виконувати. І ви будете сидіти в краю, якого я дав вашим батькам, і будете мені народом, а я буду вам Богом. Результатом обрізання серця є послух Богу. Мойсей стверджує, що коли Бог остаточно обереже серце свого народу, Ізраїль знову прислухається до голосу Господа і виконує всі його заповіді. Бог дасть силу для досконалого виконання свого слова. Він звільнить всіх від рабства гріха і дозволить ходити в праведності. Це велика обіцянка, яка для Ізраїлю виповниться в повноті в майбутньому Месіанському царстві. У Біблії термін «необрізане серце» відноситься до людини, впертість і гордість якої дозволяють проявити послух Божим заповідям. Необрізане серце не підкоряється волі Божій. Така людина слідує за голосом чуттєвих плотських бажань і піддається їх впливу, а обрізане серце має той, чия воля була звільнена від тілесності, завдяки чому ним керує Дух Божий. Бог обіцяє змінити нашу природу і волю. Це відбувається, коли ми довіряємо Месії. Апостол Павло говорить, що ті, хто стали співучасниками через Месію, вже зараз вступають в завіт з Богом і отримують дар обрізаного серця. У посланні до Колосян апостол називає цей дар обрізання Христове. Ви в ньому були й обрізані нерукотворним обрізанням, скинувши людське тіло гріховне в Христовім обрізанні. Повернення до Бога, покаяння в івриті тешува, займає в Біблії дуже важливе місце. Це також одне з головних послань Євангелія і вчення Ісуса. Покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне. Нам потрібно пам'ятати про це кожного дня. Ніхто не є таким святим і праведним, щоб не потребувати цього, і ніхто не є таким грішним і падшим, щоб не міг покаятися. В івриті слово покаяння буквально означає повернутися, тобто відвернутися від чогось і рухатися в протилежному напрямку. Ідея полягає в тому, щоб перестати робити зло, відвернутися від нього і почати робити добро. Не тільки змінити спосіб мислення, а й поведінку. Сатана каже людині: Бог більше не побачить тебе. Як ти ще можеш просити про це?
Однак Божа любов, явлена в Месії більше, Бог не пошкодував Сина, але віддав Його за всіх нас, щоб ми отримали прощення, навіть якщо нам доведеться просити про це багато разів щоденно. Бог приймає щире покаяння, Він не відвертається від людини, яка бажає змін і просить вибачення в ім'я Його Сина, але дає милість прощення. Юдейські мудреці звертають увагу, що раніше у книзі Повторення Закону, десятим розділом шістнадцятим віршом, Бог говорить у формі повеління: «І ви обріжете крайню плоть свого серця, а шиї своєї не зробите більше твердою». А в тридцятому розділі шостому вірші він говорить, що сам обріже наші серця. Бог хоче, щоб ми це зробили, чи Він це зробить сам? Якщо ми зробимо який-небудь перший крок, нехай дуже невмілий і незграбний, до відмови від гріха, Бог прийме це з радістю і підтримує нас в нашому безсиллі. Бог радіє, коли ми каємося в гріхах і вибираємо Його шлях. Ісус показував у притчах, що навернення хоча б однієї загиблої людини викликає велику радість на небесах. Розповідаючи про загиблу вівцю, він підкреслює: «Говорю вам, що так само на небі радітимуть більш за одного грішника, що кається, аніж за дев'яносто і дев'ятьох праведників, що не потребують покаяння». Мойсей підсумовує своє звернення до Ізраїлю наступним твердженням: «Дивися, я сьогодні дав перед тобою життя та добро, і смерть та зло». Якщо віднести підсумок закону коротким твердженням, цей уривок був би хорошим варіантом. Бог ставить перед своїм народом вибір, вони можуть проявити слухняність або непослух. Перше веде до життя, друге до смерті. Можливість вибору – чудова можливість для людини. Бог закликає: і ти вибери життя, щоб жив ти та насіння твоє, щоб любити Господа Бога свого, щоб слухатися голосу Його та щоб линути до Нього. Як тоді, так і сьогодні це реальний вибір, який має реальні наслідки. Коли Мойсей подає цю альтернативу народу, вибір між благословенням або прокляттям, життям або смертю, нам згадується ситуація в Едемському саду. Історія обертається навколо. У раю було два особливих дерева.
Одне – дерево життя, друге – дерево пізнання добра і зла, що є вибором смерті. Вони знаходилися перед Адамом і Євою як два варіанти, але і тоді Бог вказав їм правильний шлях. Від дерева пізнання добра і зла ти не повинен їсти, тому що як тільки з'їси плід з нього, неодмінно помреш. Вибір, однак, належав їм. Вони вибрали смерть, відділення від Бога і прокляття. Тепер Бог говорить до Ізраїлю: «Сьогодні взяв я за свідків проти вас небо й землю, життя та смерть дав я перед вами, благословення та прокляття. І ти вибери життя, щоб жив ти та насіння твоє, щоб любили Господа Бога свого, щоб слухалися голосу Його та щоб линули до Нього. Бо Він життя твоє». Крім того, в реальності Нового Завіту ми стикаємося з аналогічним вибором. Ми можемо вибрати Божі шляхи або власні, ми можемо вибрати Месію або відкинути Його, ми можемо довіряти Йому, Його жертві або покладатися на власну справедливість. Той, хто вибирає Месію, вибирає життя, тому що Він сам сказав: «Я воскресення і життя, хто вірує у мене, хоч і вмре, буде жити». Єдина альтернатива шляху смерті – триматися за Бога як за милосердного Отця. Месія прийшов для того, щоб ми мали життя і достаток. Всім слухачам бажаю достатку Божого миру. Шалом. До побачення. Матеріал підготував Еммануел Махніцький, музика Пауліна і Шимон Статечні, читав Андрій Наконечний.